Всім привіт! Це Тарас, інтернет-магазин МедБаза. Сьогодні у нас на огляді такий от вертикалізатор, підйомник-вертикалізатор 2 в одному, універсальна штука. Як і будь-яка універсальна штука, має свої, звісно, що переваги, але є так само і недоліки. Зараз буду вам показувати. Зараз буду розбирати приклад, як можна людину з візка припідняти, щоб там, я не знаю, потім щоб пересадити її, десь відвести чи завести в туалет. От таке. Отже, є у нас візок. Ширина сидіння 50 см. Це достатньо такий широкий візок. Показую на прикладі, як би ви це все робили на практиці, з якими труднощами ви б зіштовхнулись. Уявили, у нас тут підніжки розкладені. Звісно, що ми їх можемо трохи підняти по висоті, щоб вони на ось цю підставку заїжджали. Або ж цю підставку взагалі, в принципі, да, і взагалі ж можна забрати, дивіться. Ось так ми піднімаємо, під'їжджаємо. От ми підвезли людину на візку. Зразу кажу, ось цей гамак в комплект не входить, його можна докупити додатково. Так. І зараз все буду показувати наочно. Найближче, як тільки можна. Під'їжджаю. Тут, мабуть, що зроблю трошки. Є тут от такі лямки, бачите, можна регулювати. Хоп. Ну і треба зараз мені ще сюди якось залізти. Що не зробиш заради контенту. Пум-пум, пум-пум-пум. Бачите, все без склейок, ніякої магії. От холера. Так не залізу. Треба піднімати підлокітник. Так, ну що там? Заліз, не заліз. Ноги тут, звичайно, не сильно зручно От отак під людину це все підставляємо. Так, що я там зараз не впаду часом. Тут ось ці ремені так само по висоті можна ще регулювати. Дивимось просто, щоб вони були скрізь ці лямки, вони були на однаковій висоті. Пультик. Там включили, потім покажу вам. І магія! О чудо! І от я вже війшов в повітря. Якось отак. Потім ви ось ці всі лапи звужуєте, знімаєте блокування коліс і... Давайте я вам може ще покажу, як це виглядає збоку. Так, блокування зняв. Дивіться, я можу ще вище піднятися. Оця штука підставка, вона взагалі забирається, вона розбирається. Достатньо таки високо. Конструкція стабільна, витримує 170 кг. Так. Це в сторону. Хоп-хоп-хоп. Думаю, тут все зрозуміло. Тепер. Що у нас є ще? Колясочку підвеземо. Надіюсь, тут нічого не закрив. Є в нас така підставка. Є у нас от такі от речі. Тут відкручуємо, можемо по глибині фіксувати. Ось ці так само фіксатори колін також можна регулювати по висоті. І з-під камери вилазить от такий от чудо-пояс.
Суть в чому? Ви під'їжджаєте підйомником, наприклад, під той самий інвалідний візок або під ліжко. Берете таку клац-клац. Оп. І люлечка така. І от, для прикладу, можу я хочу так сидіти. Тому що, бачите, тут є знизу, тут дуже м'яко. Але користь, яка може бути як вертикалізатор. Тут, до речі, по глибині це все можна регулювати. Якщо додатково хочете на ноги, тут щоб було, щоб вони не більш краще зафіксовані, можна пошити такі просто, як папа-мама, ліпучки. Так, зараз мені. Все, це максимум. Я думаю, це навіть забагато, тому що мені вже аж туди хочеться перехилитись. Батарейка сідає. От що мінус, що тут реально сідають батареї. І для прикладу можете ось так бути, стояти. Ну і в такій позиції. В мене зріст 186 см. От він зараз піщить, йде сигнал те, що сідає батарея. І от так. От ми собі тримаємось. Думаю, суть зрозуміла. Так само взяли, зняли і повезли. Зараз вам покажу, як це все робиться. Ці блокування коліс можна навіть руками, як хочете. Тут є позаду така ручка. Ми хлоп. І от в такій позиції ми от можемо транспортувати людину. Я не скажу, що це прям супер-пупер колеса. Як в мене підлога така трохи кривенька, але воно їздить. Самі зрозумієте, тут марафонські дистанції з ними не подолаєш. Давайте вам скажу ще пару слів про ширину. Загальна ширина рами 50, ні брешу, 61 см. Це тобто, щоб вам в двері проїхати, на це розраховуйте. Від підлоги до найнижчої точки рами 5 см.
Відстань від підлоги до підставки найменша 9, але ми можемо збільшитись до 21. Тут, звісно, це регулюється. Тут також регулюється. Ось ця верхня частина, вона взагалі розбирається. Зараз я вам зніму, все покажу. Так, ще кілька слів. Коли ми не користуємося, цю червону кнопку ми втискаємо вниз. Знімаємо. Отут є такі червона кнопочка, ось тут позаду. Знімаємо. І, що дуже важливо, зарядка є в комплекті. І дивіться, і вона ставиться знизу. Ось тут. Тобто знімаємо цей блок, зарядку, і тоді ставимо власне, на зарядку. Ставиться все доволі легко. Це виходить в пази. І показую вам, що тут ще регулюється. Дивимось. Ось тут ширина, ось ця верхня, бачите, можна зробити вищу сантиметрів десь так на 10. Це найширша. Тут так само, тут це також регулюється. Ручки для того, щоб зручніше було возити. Ось цей штекер. Штекер. Я не знаю, як його правильно назвати. Штангу цю, мабуть. Вона легко ходить. Ось у нас оці от гальма, платформа. От тут у нас все регулюється по висоті. Це у нас піднімається. Звісно, по корпусу десь можуть бути якісь царапини. Куди без того. Це такий вживаний. Сам ремінь, є певні якісь там плямки. Витримує до 150 кг. Верхня частина у нас, ось ця, бачите, знімаємо і розбирається. Тобто він плюс-мінус, він доволі таки буде компактний. Пим-пим-пим-пим-пим. До 170 кг. Там це буде все, я пофоткаю. Ну і ніби якось так. Повторюсь ще раз, що входить в комплект? Власне, сам підйомник. Ось цей от пояс. Той, що я вам показував, а саме ось оцей, на якому я піднімався в першій частині відео, можна буде придбати за додаткову плату. Зарядка входить, і батареї, вони вживані, вони слабенькі, якщо чесно. Додатково, якщо вас зацікавить, не захочете самі з тим гратися, можу вам докупити і поміняти. Ніби все. Посилання залишу внизу під описом. Це буде інтернет-магазин МедБаза. Ну, ніби все. Дякую за увагу.